Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 26 жовтня 2023 року. Вирішив засняти коротеньке відео по маліні. У нас тільки що дощик пройшов. Почали знімати ми стовби. Ось видно, вже один ряд зняли. Проволоку вже поскручували. Будемо викорчовувати потроху маліну. Маліни вже немає. Вся вона, скажімо так, одродила. Ну, може, місцями де-не-де ось ще таке червоненьке є. Як оце. Треба було ще засняти по квелі відео. Будемо викорчувати маліну, раз такі ціни. Та й тут вже старі насадження. 7 років чи 8 цій зюгані. То побачимо, що його посадить на наступний рік. Надо подумати. Бо зараз із цими ситуацією з цінами на сільськогосподарську продукцію, хто його знає, що аспарагус це хіба що саме краще показав себе. Около 200 гривень за кілограм. З ним менше геморою, чим з цими всіма малінами. Ну, це ж теж треба ці корні з Голландії, це все дорого. Ну то таке. Побачимо, що його посіять чи посадить. Може, кукурузою все засадимо, вон цукровою. Цей рік я в Мореленд зайшов, то побачимо. Тут ще стовби є, ну потроху вже ми все знімаємо. Ось видно, що проволоку вже зняли на всьому полі. Майже. Ну, потихеньку будемо стовпчики. Потім фрезірувати його. Надо зараз попробувати ще фрезернути, хочу на часник щось зафрезірувати. Ну, а ви підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.